Батьки знали, а сусіди наче не здогадувалися, що Донбас до початку війни, я зараз маю на увазі дві тисячі чотирнадцятий рік, вважався одним із найбільш приязних до Л Г Б Т регіонів у Україні. Серед них військовий розвідник з Маріуполя на позивний Омен. Російські військові цілеспрямовано шукали Л Г Б Т людей. Порушення класифікували як злочин проти людяності. Роман, молодий гей з Донецька, згадує: коли почалася війна, мені було тринадцять років. Моє життя змінилося назавжди. Росія відняла в мене майбутнє, можливість навчатися, подорожувати і жити у мирі. Після окупації життя Л Г Б Т плюс на Донбасі стало пеклом. Комендантська година, викрадення, тортури, постійні обстріли. Коли Л Г Б Т людей розкривали, їх переслідували і били. Дехто з тих, хто пережив насильство і, на щастя, таки утік з Донеччини після повномасштабного вторгнення, із жахом згадують ті тортури, які їм довелося пережити у російському полоні. Серед них військовий розвідник з Маріуполя на позивний Омен. Він провів сім місяців у каральній камері окупованої Оленівки. Розповідає, катували тричі на день. Електрошоки через радянські польові телефони. Один дріт до пальців, інший до геніталій. Підсилювали струм, поки не скажеш все, що вони хочуть. Вони продовжують жити на окупованих територіях з різних причин. У когось старі батьки, хтось розуміє, що не пройде фільтрації, дехто переживає detransition. Заради цих людей ми не маємо права мовчати. Ані про російські злочини, ані щодо вимог до українських парламентарів із закликами нарешті ухвалити законодавство, що надає Л Г Б Т-спільноті рівні з рештою права. На цьому все. Обіймаю.